Сьогодні буде огляд одного з моїх найулюбленіших місць в усій Україні. Це, звичайно, львівська майстерня шоколаду. Була у майстерні і у Львові, і у Києві. На цей раз прийшла на Андріївський узвіз. Заклад тут невеликий, але дуже затишно, затишні столики, меню за QR-кодом, а ще тут прямо всередині магазинчик, де можна придбати і шоколад, шоколадні фігурки, сувеніри і навіть каву в зернах в шоколаді. Дуже багато їх фірмових цукерок та карамелі. Великий асортимент особливої кави, а на вітрині яка краса! Замовила собі тістечко Гранд Шу. На жаль, зараз не знайшла його в меню, можливо, воно було у сезонному. Ну, шоколаду тут не шкодують. А ще дві ось такі цукерки. Гранд Шу, хоча це і тістечко дуже великих розмірів. Цукерки замовила краля та оксамитовий трюфель. І ось такий у них розріз. Також замовила собі обліпиховий камрад, 400 мл чистого задоволення. Гранд Шу – це просто щось нереальне. Подивіться, скільки крему і начинки, шоколад ніжний. Дуже приємна ціна і при цьому бездоганний смак, 100 з 10. До камрату додають шматочок шоколаду, а мені так сподобалось, який він смачний, що я навіть не помітила, що він приклеївся до чашки. Краля мені попалася із фісташкою, я її дуже люблю, тому 9 з 10, дуже смачно. Там ще горіхова крихта всередині. А от трюфель мені спочатку не зайшов, до нього потрібно звикнути. Смак не настільки яскраво виражений, як у кралі, але цілком ніжний і мені потім дуже сподобалось. Такий вийшов чек, цукерки вже трішки подорожчали, але цілком виправдано, тому завітайте до львівської майстерні.